Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перш ніж почати це відео, я, як завжди, хочу подякувати ЗСУ, нашим захисникам і захисницям, за те, що ми, слава Богу, живі, знаходимося у відносній безпеці і маємо можливість читати книжки, зокрема, не тільки читати книжки, але, зокрема, і це робити, і знімати про це відео. Дякую. І перед тим, як перейти безпосередньо до теми відео, тобто до книжкових надбань літа і початку осені цього року, я хочу вам показати деякі приємні дрібнички, які залишилися зі мною після подорожі до Німеччини. У вересні цього року я їздила до своєї подруги Маргарити. Вона мені подарувала безліч приємних і корисних речей, коли я була у неї там в Гамбурзі. І я хочу зараз показати вам деякі з них. Перше, що хочу показати, це ось такі закладинки. Вони з резиночкою такою. Можна фіксувати прочитані сторінки, але я так не роблю, бо сторінки гнуться дуже. Ось така з квітами. Покладу ось тут. Потім з совою, і вона двостороння, як бачите. Стопроцентний книголюб, буклавер. Цікаво, чому написано англійською, а не німецькою. І ось такий, точніше, така овечка. Вона в мене ще запакована, я, можливо, комусь її подарую, тому що ті дві я вже використовувала, а таку ще ні, з книжками. Така начитана овечка. Так, ось цукерки, які Маргарита мені подарувала, ну, точніше, коробочка від них, тому що самі цукерки, ясно, що вже померли, були з'їденими. Ось така з Моцартом коробочка. Потім тут є багато листівок. Наприклад, ось така з бременськими музикантами. Зараз я вам її покажу. Далі є ось така листівка з приколом смішна. Тут написано щось на зразок, який чудовий гівняний день. Я сподіваюся, що YouTube не забанить мене за це слово. Потім ось таку листівочку я купила чоловіку, тому що він дуже любить котів і книги, а тут котів і книг просто безліч. Відвідуючи Гамбург, я мала змогу поїхати ще у Бремен. Ось така листівочка з Бремена.
А також в Люнебург. Маленьке містечко неподалік від Гамбурга, дуже-дуже гарне. Ми, до речі, шукали це місце, питаючи у людей, Маргарита питала у людей: покажіть мені, як пройти ось це місце. Німецькою вона їх питала. І, ну ясно, німецькою, тому що <laughs> там всі говорять німецькою. І ось така романтична листівочка, я теж придбала її своєму чоловікові. Тут написано: сіль і перець, кава і пиріг, ти і я, кориця і цукор, молоко і мед. Що ти і я, як оці пари сполучаємось в житті. Ось такими були деякі приємні дрібнички. Звичайно, подарунків було набагато більше, але це вже, ну, з іншої, скажімо так, категорії, не книжкової, не з листівок. От. Я дуже вдячна Маргариті за цю поїздку. І я їй вже дякувала, хочу ще подякувати у цьому відео. Маргаритко, дякую тобі. А тепер ми перейдемо безпосередньо до теми книг, які з'явилися в моїй бібліотеці за крайні місяці, як прийнято зараз сказати. І першою книгою, про яку я хочу говорити в цьому відео, є мемуари Тари Вестовер «Освічена». Як ви знаєте, на моєму каналі вже є відгук на цю книгу. Я вже розказувала вам про неї, тому я не буду дуже багато на ній зупинятися. Скажу якусь, можливо, загальну інформацію про те, що це мемуари дівчинки, потім жінки, яка росла у сім'ї мормонів. І вони не давали дітям освіту, точніше, вони давали їй, але давали їй тільки вдома. Не пускали їх здобувати освіту в школах, в університетах. Потім вони не звертались до лікарень, лікувалися тільки травами і олійками, які готувала їхня мама. Я не думаю, що це буде великим спойлером. І от як ця дівчинка змогла все-таки вирватися з кола своєї сім'ї, з тих уявлень, які вона мала з дитинства, і здобути освіту. Про це ця книга. Наступну книгу, про яку я хочу говорити, яку я придбала цього літа, є роман Ребекки Кван «Жовтолика». Це надзвичайно цікава книга про письменство, про видавничу справу. В центрі цієї історії перед нами постає Джуніпер Гейвард, Джун Гейвард, яка стає свідком раптової смерті своєї подруги Атени.
Слід сказати, що Атена відома письменниця, і вона якраз підписала, здається, якщо я не помиляюсь, бо читала вже давненько, з видавництвом контракт на видання свого рукопису. Рукопису, який має принести Атені ще більшу славу, тому що в неї вже є слава, її знають в літературному світі. Джун також письменниця, ця подруга, яка стала свідком раптової смерті Атени, але про неї ніхто не знає. Вона не розкрутилась, тобто вона не збулася як письменниця. І виходить, що вона, Джун, краде рукопис своєї подруги після її смерті, ну точніше під час її смерті, бо вона знаходиться в неї вдома. Це не є великим спойлером, я поставлю книжку ось тут. Це не є великим спойлером, тому що це все відбувається на перших сторінках. І що буде потім? Як, видавши під власним іменем рукопис своєї відомої подруги, як буде жити з цим Джун? Чи будуть її переслідувати, чи хтось дізнається про це, чи будуть в неї муки сумління. Ви теж дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я її, як вам вже казала, прочитала і буду знімати на неї окреме відео, я так думаю, і там детальніше розкажу про деякі, можливо, нюанси, деякі проблеми, які підіймаються в цій книзі. Ще раз хочу сказати, що книга надзвичайно цікава, особливо вона буде цікава тим, хто пише, і тим, хто взагалі цікавиться літературою, видавничою справою, як книга готується до друку, як там все відбувається, підписання контракту з видавництвами, роялті і так далі. Наступну книгу, про яку я хочу говорити, яку я також придбала в цей період, є детектив Рут Веа «Гра в брехню». Рут Веа пише дуже повільно, розмірено, принаймні в мене склалося таке враження, коли я почала читати цей детектив. Детектив я не дочитала. Ось бачите, тут трошечки є стікерів, і далі щось пішло не так, і я перестала читати. Цей детектив читав мій батько, сказав, що дуже-дуже все повільно, і там якийсь екшен відбувається тільки наприкінці. Але дивлячись інших буктюберів, буктюберок, мені стала цікава ця письменниця, можливо, я буду знайомитися з іншими її творами, а можливо, дам цій книзі другий шанс. Ну, принаймні, ось такий детектив був придбаний цього літа. В центрі перед нами постають подруги. Одна подруга висилає іншим, здається, однокласницям, я теж вже нюансів не пам'ятаю, Про те, що вони мають зібратися, і не каже чому. І вони починають всі збиратися, приїжджають до цієї подруги, і, власне, далі я не прочитала нічого. Ось такими <laughs> є мої куці враження про початок цього тексту. Ще раз кажу, що він дуже повільно тече, плине, дуже повільно все розвивається, тому хто читав Рут Веа «Гра в брехню», напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи варто мені дочитувати цей детектив, чи цікавіше буде познайомитися з такими її роботами, романами, як «Поворот ключа» чи «Одне за одним», про які я також знаю, але в моїй домашній бібліотеці їх наразі немає, і я би хотіла з ними також познайомитися пізніше. Наступні дві книги, про які я буду говорити, це детективи Сари Пірс «Санаторій» і «Ретрит». Значить, вони об'єднані, ці книги, двома головними героями. Це детективка Елін та її хлопець Віл. Всі інші герої, як і місця, на яких відбуваються події, в яких відбуваються події, вони є абсолютно різними і відмінними. Зараз я покладу «Ретрит». Значить, про що у нас книга «Санаторій»? Ці дві книги, до речі, я вже прочитала. Думаю, що буду розповідати про них в окремому відео, про ці дві книги. Скажу тільки, що Елін і її хлопець Віл в першій книзі, вони їдуть в так званий готель, тому що раніше це був протитуберкульозний санаторій, а чим він був насправді, ми дізнаємося, прочитавши цю книгу, до її брата на заручини. В другій частині «Ретрит», зараз я поставлю тут санаторій, а «Ретрит» візьму в руки. В другій частині «Ретрит» вони їдуть в готель, який будував власне сам Віл, або проєктував, бо він є архітектором. І там є сестра Вілова. Ну, це все, власне, що я скажу про їхні сімейні зв'язки, поставлю ось так. Хочу сказати, що книги читалися теж так само, як я вже вам казала, що в мене таке буває. Перша частина там кілька днів чи навіть більше тижня, друга частина за один вечір. Ну, в Сари Пірс мені так здалося під час прочитання, це чисто моє суб'єктивне враження. Є така штука, що вона розкачується довго, події розписує, героїв, вводить в свій світ, а потім починається екшен і починається треш.
Це було як в санаторії, так і в ретриті. Оскільки, як я казала, я зроблю окреме відео на ці два детективи і трохи більше про них розкажу, то не буду зараз багато на них зупинятися, скажу тільки, що книги мені сподобалися, більше сподобались, ніж ні. Ну, все-таки, можна сказати, сподобалися, адже друга частина була прям така захоплива і дуже така, знаєте, вражаюча в кожній з цих двох книг. І буду вам розповідати про них потім. Так, наступною книгою, яку я придбала і також уже прочитала, є "9 листопада" Коллін Гувер. І це була перша книга цієї авторки, яку я прочитала. Звісно, у авторки я не знаю, чи це перша книга, чи ні. В неї є вже багато книг, перекладених українською мовою. Власне, "9 листопада" — це любовний роман. Прочитала я його за один день, попри те, що тут, зараз я скажу, скільки сторінок, без подяк 356. Ну, але доволі такий великий шрифт, ось так покажу. В книзі розповідається про двох людей, хлопця і дівчину, які знайомляться за дуже цікавих обставин 9 листопада. І потім вони вирішують, оскільки дівчина їде з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка, саме в ніч з 9 на 10 листопада, і вони мають попрощатися, вони укладають таку усну угоду, що зустрічатися протягом 5 років до 23 років, адже на той момент їм по 18. Чому вони укладають таку угоду, чому вони не можуть зустрічатися чи там переписуватися, зізвонюватися? А, до речі, я не сказала, що вони за цією угодою повинні взагалі не підтримувати протягом року ніяких контактів. Ні переписка, ні смс, ні дзвінки, ні по жодній соцмереж вони скрізь одне одного заблокували. І виходить, що вони повинні зустрічатися кожного 9 листопада протягом 5 років. І чому саме так? Тому що головна героїня дуже любить свою маму і дуже довіряє її думці, а мама вважає, що до 23 років, саме чомусь до такого віку, людина, як дівчина, так і хлопець, не повинні закохуватися, тому що ще не стійка така психіка, що ще все формується, і треба спочатку розібратися в собі, для того, щоб потім уже на такому міцному ґрунті формувати стосунки і, якщо повезе, там, якщо вийде, то майбутню сім'ю.
Отже, ось такими були якби передумови цієї книги, точніше цієї історії, чому саме так вони будуть зустрічатися, чи вийде в них так зустрічатися кожного 9 числа, чи щось піде не так і вони перестануть спілкуватися, адже рік це досить така велика перспектива, великий проміжок часу. Я вам про це розкажу обов'язково, частково, без спойлерів, в окремому відео на цю книгу. Книгу, як я вже говорила, я прочитала і вона мені сподобалася. Наступна книга, про яку я буду говорити, є роман «Три чоловіки для Вільми», ніяк не запам'ятаю авторку, Ґюдрун Скреттінґ. Я навіть не знала, це чоловік чи жінка, вже буквально перед відео погуглила, виявляється, це норвезька письменниця і піаністка. Ця книга, кажуть, що вона дуже добра, в неї є такий вайб різдвяний, тобто, ну, різдвяний не в значенні прихід в наш світ Спасителя, а саме такі добрі історії, які ми читаємо під Різдво. І я би хотіла її прочитати десь у грудні, але я її вже почала читати, чесно кажучи, прочитала я тут всього сторінок 20 і нічого вже не пам'ятаю. Точніше, пам'ятаю частково дуже. От, і хочу її читати, як я казала, в грудні, і тоді вже поділюся з вами своїми враженнями. І крайньою книгою, яку я придбала буквально нещодавно, є також книга з різдвяним вайбом. Це єдина книга, єдиний роман Розамунди Пілчер «Зимове сонцестояння», який є перекладений українською мовою. Ну, принаймні, інших я не знайшла в інтернеті. Можливо, щось уже теж перекладається чи буде перекладене, але я не знайшла. Це неймовірно красива книга. Я вас вам покажу заріз. Це теж дуже добра різдвяна книга. Я її вже почала читати, але теж прочитала дуже небагато. І я думаю, що цю книгу я буду читати найближчим часом, адже до Різдва ще досить довго. І мені дуже подобається ця книга своїм оформленням, бо насправді неймовірне. І сподіваюся, що зміст також не розчарує. Там є кілька сюжетних ліній, які в кінці, якщо довіряти тим відео, які я дивилася на цю тему, там всі люди об'єднуються трохи не за одним новорічним чи різдвяним столом. Всі ці лінії, ну, хочеться самі прочитати, скласти своє враження і вам розповісти. Ось такими були книги, які я придбала крайнім часом.
за літо і початок осені. Розкажіть, будь ласка, мені, що ви читали з цих книг, чи вам сподобалось те, що ви читали, якщо читали. Як бачите, я із них, виходить, що 8 книг я придбала і прочитала із них уже 5. Тобто є про що розповідати в наступних відео. Перепрошую за затримку. Сподіваюся, що наступні відео будуть виходити частіше. А вам дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!